Десяток років назад, коли найближче Україна розглядала свої можливості до вступу в НАТО, і тоді урядом Януковича було прийнято рішення щодо відмовитися від стратегічного плану вступу України в НАТО. На сьогодні без особливих доказів можна сміливо стверджувати, що якби ми тоді не відмовилися від вступу в НАТО, сьогодні цієї агресії з боку Росії не було б. Я переконаний в тому, що країна, яка мріє жити по-європейськи, яка мріє бути єдиною сім'єю, європейською сім'єю, повинна і захищатися в єдиному полі розуміння цього, розуміючи це, що це єдине завдання європейської сім'ї. Тому рано чи пізно ми приймемо вірогідніше всього рішення щодо оновлення завдань входження в єдину колективну систему безпеки, а це значить входження до структур НАТО. На мій погляд, це вже веління часу, це абсолютно вже переосмислене розуміння доцільності, і це наша безпека на майбутнє життя в світі, незалежно від того, як би складались наші взаємовідношення з ближніми нашими сусідами.